Поспілкуватися з Віктором Развадовським прийшло близько сотні виборців. Здебільшого їх цікавили питання надання особистої допомоги у лікуванні та придбанні ліків.
Я в день витрачаю більше чотириста рублів витрачаю. Постоянно мені лічитися, я постійно лічуся.
Він же сказав, поки жити будеш до типу, тобі треба приймати ліки.
Вікторія Іщик завітала із колективним зверненням від медпрацівників Чуднівської центральної районної лікарні.
На даний момент у нас проводиться ремонт у відділенні. Наша адміністрація лікарні сприяє для всього, але, на жаль, тих коштів, які виділені були, не вистачає для заміни вікон, старих вікон. І ми звернулися, звертаємося і надіємося на його допомогу.
Батьківська громадськість Миропільської сільської ради стурбована ймовірним закриттям тамтешньої школи.
Ми сьогодні звертаємося до Віктора Йосиповича з таким проханням не дозволити реорганізувати чи закрити нашу школу, тому що діти – це наше майбутнє. Школа є осередком краси і життя в місті. Віктор Йосипович неодноразово нам допомагав, облаштували дитячий майданчик вже, подарував мультимедійну дошку, два ноутбуки. Наша влада керується на те, що не вистачає коштів, хочуть закрити нашу школу. Але ми, ми всі, вся громада дуже просимо допомогти.
Декілька проблемних питань порушили у розмові з народним депутатом учасники антитерористичної операції на сході країни. Вони просили сприяння у безперешкодному отриманні статусу учасника бойових дій та повноцінних дембельських коштів, а також
Хочемо просити допомоги в створенні громадської організації ветеранів АТО. Ну і в цій організації ми хочемо включити волонтерську діяльність, щоб надалі допомагати людям.
Велику делегацію привезла із собою на прийом до народного депутата Коростківський сільський голова Любарського району Галина Осіпчук. Вона просила допомоги багатодітним сім'ям та сприяння у завершенні ремонту дитячого садка і будівництва харчоблоку.
Я не тільки особисто, а від усієї моєї громади завжди була і є задоволена тією допомогою, тією увагою, якою нам приділяє Віктор Йосипович. Сьогодні, слава Богу, привезла багатодітних мам, виділена допомога, вирішено питання по завершенню ремонту нашого дитячого садочка і харчоблоку в дитячому садочку. І взагалі по всіх питаннях, всі питання вирішуються, слава Богу, позитивно.
Всі проблеми, які порушувались під час прийому громадян, взято під особистий контроль Віктора Развадовського.
Люди чекають своїми проблемами, люди чекають, щоб якимось чином їм допомогти. І не тільки, скажімо, що фінансово люди звертаються, а звертаються і по юридичним питанням, багато питань є по землі, багато є учасників АТО, які мріють теж щось створювати сьогодні. Ну, а я зі свого боку буду допомагати цим людям все, що я зможу.